Жгуча суміш на один гектар. І це дві складові від виробника компанії Лайф БИОХЕМ. Це іде препарат Фоскаль, в якому в складі є фосфор п'ятсот грам на літр, калія двісті вісімдесят грам на літр та азоту двісті грам на літр. P H тут вирівняна йде, густина е, півтори тисячі, що складає по сто п'ятнадцять кілограмів, йде е, в одній каністрі. І йде зерновий турбо, дуже-дуже мощна складова частина, в якому, якщо ви будете е, маєте на увазі, дивіться, е, зернові колосові від літра до полтора на гектар. Якщо це е, полтора літра, то це тільки одні оцей препарат, зерновий турбо, елемінокислоти та інші складові дадуть великий товчок вашої культури. Дивіться, елемінокислоти сто грам на літр, азота сто грам на літр, фосфор вісімдесят грам на літр, калій, сірка, бор, тобто дуже гарна складова частина. І що ми бачимо е, взагалі на цих двох е, препаратах? Е, дуже ж файна е, лінійка для того, щоб один плюс один зробили таку жгучу суміш у вас на полі, що вам не потребує ніякої вже моменту для того, щоб додати щось в цю бакову суміш. Дивіться, літр цього, літр цього, елемінокислоти, мікро-макроелементи та прилипач зроблять все своє діло на полі, адаптують рослину, запустять кореневу систему і будете отримати якісні показники на всі зернові, ярі та озимі культури. Звертайтесь в компанію АВС СТАНДАРТ, офіційного дистриб'ютора компанії АВС СТАНДАРТ Україна, ставте коменти. Якщо є потреба, ви можете звертатись для того, щоб був, був бистрий виїзд на полі та вирішення питання за часи. Все, година триває, а ми вже йдемо далі. Підписуйтесь на наш канал, ставте коменти та лайкайте. До побачення. Шановні друзі, вітаємо вас на каналі АВС СТАНДАРТ і хотіли допомогти вам з пошуком гарної концентрованої формули на ваші зернові культури. І це буде виробник компанії Лайф БИОХЕМ і препарат Зерновий Турбо. Зерновий Турбо – це концентрований розчин йде макро-мікроелементів, хелатированої формули та елемінокислот, доступний до рослини сто, з всіма показниками. Дивіться, по складової частини маємо більше ніж сто грам на літр елемінокислот, азот, фосфор, калій, сірка. Іде тут бор, тобто йдуть ще макро-мікроелементи. На зернові культури йде норма внесення від літра до полтора. Якщо складова частина на полі дуже слабка, то ми регламентуємо завжди давати полтора літра на гектар. Елемінокислоти запустять вашу кореневу систему, а інші складові дадуть бистрий ріст вашої культури та гарне кущення.
Тобто на зараз ми вам можемо сказати, що зерновий турбо – це рішення для ваших зернових культур, ярих та озимих. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт. Інші вже моменти – це ваші коменти, ваші лайки, ваші підписки. Ми завжди будемо вам раді. Тобто зерновий турбо – це ефект на зернові. До побачення.